Сьогодні ми зібралися на цій площі сумної нагоди, щоб попрощатися з Владиславом Миколайовичем Антоновим. Владислав Миколайович служив солдатом військової служби взводу матеріального забезпечення військової частини. Помер чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року в районі села Гришаї Васильківського району Дніпропетровської області при виконанні військового обов'язку. Шануємо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Владислава Антонова. Слово представнику Черкаської районної військової адміністрації Миколі Турчику.
Шановні сміляни, українська нація сьогодні втрачає найцінніше – це своїх захисників, своїх героїв. На жаль, в цьому списку є наш земляк Антонов Владислав Миколайович, який ціною власного життя робив все, аби ворог не ступав на нашу землю. Від імені голови Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко, від себе особисто щирі слова співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять, вічна шана герою. Слава Україні!
Слово міському голові Сергію Ананку.
Шановні присутні, шановна родина померлого нашого воїна, дозвольте перш за все висловити щирі співчуття дружині, сину. Дійсно, ми втрачаємо найцінніше. Найцінніше – це життя для кожної людини, для кожної родини. Ціною життів наших воїнів ми виборюємо незалежність, суверенітет. Сьогодні ми живемо на мирній Черкащині, в мирній Смілі, завдячуючи таким хлопцям, як Владислав Миколайович. Тому вічна пам'ять герою, герої не вмирають. Слава Україні!
Слово представнику Збройних сил України Олександру Святченку.
Ми вшановуємо пам'ять та проводжаємо в останній шлях справжнього героя. Батька, чоловіка, товариша, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати свою рідну землю, рідну країну. Котрий побачив на власні очі, що таке війна, котрий перебував в тій реальності. Але одного дня його серце зупинилося. Антонов Владислав – це неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Я особисто від себе та від Збройних сил України хочу висловити щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Побажати всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
Сьогодні, якби не було цієї, цих важких випробувань в нашій державі, Владислав, мабуть, би жив своїм життям, не мав би тих емоцій, тих переживань, які він переніс на бойовому посту, робив би свої якісь свої справи і ще багато, мабуть, би приніс користі для своєї родини, для нашої батьківщини, для нашого міста, але ж непоправна втрата нашого земляка Владислава знову і знову сколихнула наше місто. І, звичайно, що сьогодні ми щиро молимося і закликаємо кожного із нас пам'ятати тих воїнів, які віддали життя своє за перемогу над цим злом. Перемога буде обов'язково завдяки важким жертвам нашого українського народу. Але ворог вибору нам не дав. Настільки важка праця, важкі зусилля і, на жаль, ось такі жертви задля спільної перемоги добра над злом. Добро завжди переможе зло. Добро походить від Бога, а значить ми з добром, а значить ми з Богом. А якщо ми з Богом, то хто проти нас? Тому разом з Божою допомогою до перемоги. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Сьогодні з сумом і жалобою ми маємо сьогодні тут, на цьому майдані, новопреставленого воїна-героя Владислава, який віддав своє життя за незалежність і соборність нашої держави. Це є біль для всіх нас, тому що ми розуміємо, що ця війна принесла злобу, ненависть, яка відбирає життя, насильство, інші гріховні чинники, які не дають нам у цьому В світі жити мирно і в любові. Господь Ісус Христос прийшов у цей світ заради нас, людей, пролив дорогоцінну кров на хресті, віддав життя за нас для того, щоб ми мали життя вічне. Але кожен із нас має розуміти, що життя вічне – це у Царстві Божому. І сьогодні ми молилися іменно за Царство Боже, новопреставленого раба Божого воїна Владислава, щоб Господь подав йому вічне духовне життя, де вже нема ні болізнів, ні війни, ні скорбот, ні зітхань, але є вічне духовне життя. І сьогодні ми бачимо цю жертву, жертву неоціненну, тому що кожен із нас має розуміти, кожен воїн, який віддав своє життя за нас, ми маємо цінити і пам'ятати, і згадувати завжди у своїй історії. Якщо ми будемо пам'ятати свою історію, будемо любити своїх захисників, ми будемо цією доброю нацією українською, яку хочуть знищити. На сьогоднішній день це є геноцид, тому що знищують цвіт нації, знищують тих, які є відважні, які воїни, які стараються в своєму житті бути добрими захисниками для нашої України. Тому хай Господь вислуховує наші, приймає наші молитви за новопреставленого раба Божого Владислава і за всіх воїнів, які віддали своє життя за незалежність і соборність української держави. А за тих, які воюють, хай Господь дає їм сили, дає їм здоров'я, дає їм мудрості, щоб вони могли перемогти, щоб перемога настала швидше. Ми розуміємо, що не сьогодні і не завтра, але перемога буде за нами, тому що Україна сильна і вона доказала, що наші хлопці навіть і голими руками вміють воювати і бороти свою землю. Тому хай Господь кожного із нас дасть мудрості, Божого благословення і сили та покрови для українського народу. А новопреставленому рабу Божому Владиславу хай Господь подає Царство Боже, вічну пам'ять. Слава Україні!